Молимо Бога про вільний наш край, щоб не впадали люди відчай, жили надією у майбуття, і була радість життя. Хай злине ласка із неба на нас, цей неспокійний, тривожний нам час. Миру дай Боже твою нам любов, візьми нас під свій покров. Хай злине ласка із неба на нас, цей неспокійний, тривожний нам час. Миру дай Боже твою нам любов, візьми нас під свій покров. Просимо тебе, помилуй, прости, і від лихого спаси. Нам Україну також збережи, кожну сім'ю захисти. Хай злине ласка із неба на нас, цей неспокійний, тривожний нам час. Миру дай Боже твою нам любов, візьми нас під свій покров. Хай злине ласка із неба на нас, цей неспокійний, тривожний нам час. Миру дай Боже твою нам любов, візьми нас під свій покров. Просимо тебе, мудрості дай, Розум нас всім освітляй, світлі думки, щоб в нас були, і ми у правді жили. Хай злине ласка із неба на нас, цей неспокійний, тривожний нам час. Миру дай Боже твою нам любов, візьми нас під свій покров. Хай злине ласка із неба на нас, цей неспокійний, тривожний нам час. Миру дай Боже твою нам любов, візьми нас під свій покров. Миру дай Боже твою нам любов, візьми нас під свій покров.
Шановні кияни, щиро вітаю вас, слава Ісусу Христу! Господь по своїй великій любові обновив своє милосердя цього ранку над нами, і ми змогли зібратися, за що скажемо слава Богу! Сьогодні Господь подарував нам чудову співачку з Волині, Оксана, пані Оксана приїхала вчора до нас, щоб сьогодні славити Бога разом з нами в піснях. Ось така чудова, як мужчини мені кажуть, ти кажи за статус, не зайнята. Ми змогли зібратися, і мирне прекрасне життя продовжується в Києві. Але як новини ми читаємо, що і Запоріжжя дуже жорстоко обстріляли сьогодні, жертви є, і по Сумщині відправили сімнадцять ракет некерованих. Ворог не спить, от, а ворог чатує, як більше принести нам зла, горя і біди. І насолоджуючись мирним життям в Києві, не забуваємо за ті міста і села, де сьогодні йде велика війна. Ми як можемо, так і з Києва потрошки допомагаємо туди. Цієї неділі в Куп'янськ від нас їздила машина, возили продукти, щоб допомогти людям, тому що звідки уходить російська армія, то там Буча, знаєте, Буча, Ірпінь, те саме. І катівні знаходять, і братські могили знаходять, і ужас. Ужас, що робиться. Ось, то ми, в свою чергу, що можемо зараз зробити, це щиро помолитися до Господа Бога, щоб Господь дав милість. Я пригадую історію біблійну таку, що великий цар, напевно, перша армія світу, великий цар, прийшов колись і окружив народ Божий, місто Єрусалим. І Єзекія Почав молитися і закликав весь народ молитися. А вони прийшли і дуже, дуже величалися, дуже сміялися. Як вам до народу кажуть, вам Єзекія каже, уповайте на Бога, який Бог? Для війни треба мудрість і сила. А е, Єзекія каже, на Бога уповайте, який Бог? І дуже так, знаєте, як по-сучасному сказати, через свої зомбоящики зомбували людей. Страх, страх, паніку, страх наганяли, паніку наганяли. Але Єзека, Єзекія мав віру в Бога таку, непохитну віру мав в Бога, тверду. І він пішов в храм. Пішов в храм, місто оточене, сто вісімдесят п'ять тисяч солдат. І до нас йшло теж, да, двісті тисяч. От. І вони оточили місто, люди в місті закриті, і цар іде в храм. І нам приємно, що я навіть собі на Фейсбук-сторінку перепостив, що наш президент теж ходив в храм і молився. І молився Богу, щоб Господь поміг захиститися, щоб Бог став на нашу сторону. І коли Єзекія молився, ну і весь народ молився, просили Бога милості, то Господь явив свою ласку для них, Господь послав свого ангела, написано в Біблії, і за одну ніч ангел відняв життя у сто вісімдесят п'ять тисяч солдат. За одну ніч. І коли ці воєначальники проснулися нового дня, побачили, що ось така біда, і в позорі пішли додому. І коли прийшли додому, вдома там проти них повстали і, і їх вдома повбивали. Отак ганебно закінчилась е, доля загарбників, які приходили руйнувати, терористи, вбивати. В нашій країні щось схожа ситуація. Скільки я буваю по Україні, по церквах, і цей тиждень був на Західній Україні, Львівщина, скрізь люди моляться. Є такі церкви, які приходять, люди приходять до храму молитися вранці ввечері. Вранці ввечері і просять Бога одне – захисти. Захисти, щоб ця армія сюди не прийшла, щоб тут не стало Бучі, Ізюму, щоб тут не стало. Просять Господа про захист і взивають. І я думаю, чаша молитов вже скоро набереться на небі, і відповідь Господня прийде до нас. Ми маленьким успіхам радіємо. Той міст там горів, і бачу, українці дуже тішаться.
Маленьким успіхам радіємо, як звільняються нові території, Ліман, ще на Херсонщині звільняється, потихеньку відтісняється ця армія, але загроза залишається. Запорізька АЕС під Збройними силами їхніми зараз контролюється. Ось, і небезпека залишається велика. Тому нам потрібно, так як цар Єзекія, от, покласти всю надію на Бога. Знаєте, армія може багато, а Бог може все. Де вже армії не під силу, там може зробити Бог свою роботу. І скільки солдатів свідчить, що якась надприродня сила їх захищає, відводить, вступається, не попадають. Або чув одного солдата, каже, нас двадцять п'ять людей, тільки виїхали, від'їхали метрів сто, і пряме попадання в той будинок, і він взлетів в повітря, а вони від'їхали вже, їх нема. От таких свідчень є десятки, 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 і дуже приємно, і дуже приємно. Ось, тому хай наша молитва тепер приєднається до молитов тисячі християн, от, не тільки, напевне, в Україні, а й за кордоном багато моляться за нас. Друзі, вчора мені один священник дзвонив, каже, хоч ми далеко, а ми з вами, ми духом з вами, ми завжди молимося. Ми завжди молимося. Вони, і вони не один раз відправляли нам сюди допомогу, яку ми розвозили по Києву, роздавали. Подарував для нас, і милість Твоя обновилася над нами, ми живі, здорові, нема ніяких прильотів, і ми могли зібратися тут, на цьому місці. Господи, ми славимо Тебе, ми величаємо Тебе, ми поклоняємось Тобі, ми дякуємо Тобі, що в більшості міст і сіл України сьогодні спокійно. Боже, але разом з подякою ми несемо до Тебе нашу печаль і нашу журбу за ті міста і за ті села, де цієї ночі була руйнація, де прилетіли сьогодні ракети, Запоріжжя, Сумщина, де йдуть бої. Господи, ми молимо і просимо Тебе, підтримай тих, хто постраждав, підтримай, для них і психологічні якісь стреси серйозні. Господи, підтримай їх, підтримай, Боже, хто втратив своїх рідних і близьких, дай Твою утіху, утіху від Духа Святого. Господи, підтримай в таку тяжку годину, підтримай їх, просимо Тебе. А також просимо Тебе, Боже, зглянься над Україною. Господи, де в чому ми були не такови перед Тобою, прости нас, прости, Владика, прости Україну, Господи, прости. Я колись сказав Твій любимий муж, цар Давид, не судися з нами, бо як ти будеш судитися з нами, то ми, ми як прах будемо. Господи, яви милість до нашого краю. Почуй молитви тисячі, тисячі, тисячі молитовників, які моляться в Україні. Почуй молитви, Господи, і тих християн, які моляться за е, межами України. Боже, ми благаємо Тебе і просимо Тебе, захисти нас від цієї нападницької армії. Захисти нас, Господи, від цих нечистивців, від цих терористів, які йдуть руйнувати, вбивати, катувати, мучити, страчувати. Господи, ми молимо Тебе, постав Ти Твою стіну, Твій захист. Молимо Тебе, Господь і Бог, Ти сильний. Як колись Ти захистив при царі Єзекії Єрусалим, і не одна стріла навіть туди не залетіла, і в позорі вони пішли назад. Господи, так і сьогодні просимо, захисти, Боже, помилуй, владика неба і землі. Ми знаємо, у Тебе є сила, Ти всемогутній Бог, Ти творець неба і землі. І ми до Тебе звертаємося і Тебе просимо, Боже, зглянься на наш край. Господи, ота невинна кров, яка пролита вже на українській землі від російського терору, Господи, вона взиває разом з нашими молитвами кров діточок. Господи, Боже, ми просимо Тебе, вийди на зустріч українському народу, вийди на зустріч нашому краю, Боже, владико неба і землі, заступися за нас, заступися за нас, Господи, усіх зрадників, Боже, оцих терористів прожени з нашого краю. Хай запанує мир в Україні, Господи, як він був до дві тисячі чотирнадцятого року, хай запанує мир в наш, нашій стороні, Боже, ми просимо Тебе і благаємо Тебе. Боже, дай українцям сміливе серце, щоб в умовах війни ми не панікували, ми не тужили, а ми продовжували жити. Господи, поможи навчитись жити і в такий тяжкий час, і ми ждемо помочі від Тебе, Боже. Ми, ми не знаємо, як це, але у Тебе є тисячі шляхів, як помогти тим, хто молиться до Тебе, хто просить Тебе, як заступитись. Ми читаємо по Біблії, як Ти різноманітно допомагав людям Твоїм, які просили Тебе помочі. Так і ми сьогодні приєднуємося до тисячі віруючих, які взивають сьогодні по всім храмам і зборам, де зібралися, моляться до Тебе, Господи, щоб Ти вступився і був мир в нашій землі, і був мир в нашому краї. Ми благаємо Тебе, Отче, ми просимо Тебе. А разом із миром даруй нам і духовне пробудження.
Даруй, щоб українці полюбили Тебе всім серцем, всією душею, всім разумом і всіма силами, як це говорить перша заповідь. Даруй українцям велику спрагу по Біблії, велику спрагу до Тебе, Бога живого. Даруй українцям цю благодать, щоб ми були нація, яка любить Тебе, поважає Тебе, виконує заповіді Твої, щоб Тобі було комфортно дивитись на нас, щоб Духу Святому було комфортно бути в Україні, жити в Україні. Господи, благослови наш край, благослови наш край і духовним відродженням, і так само і економічним процвітанням. Благослови, Ти знаєш, як це зробити, Ти Бог всемогутній. Благослови, щоб ми мали завжди достаток і більше, чим достаток, щоб ми були багаті на добрі діла і помагали іншим ще, і іншим країнам, які ще не мають достатка. Боже, благослови наш край. Ми всю надію на Тебе покладаємо, всю надію на Тебе. А також просимо, Господи, навідай ті домівки, які втратили своїх синів, своїх дочок, багато і дівчат воює. Господи, навідай ті, ті сім'ї і потіш тих вдов і мам, які втратили своїх синів, дочок. Господи, дай Твою підтримку, дай Твою благодать, дай Твою підтримку. Хай вони відчують, як небесна сила, сила Духа Святого їх укріпляє, дає їм сенс життя, дає їм мотивацію життя, і їм легше це горе витерпіти, витримати. Благослови. Благослови надалі нашу програму, благослови нашу пані Оксану, благослови, щоб її пісні веселили наше серце, радували нашу душу і, і як фіміам приємний линули в небо до Тебе, Бога Святого. А ми Тобі поклоняємось, Отче, Тебе славимо і Тебе величаємо, наш великий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава повіки. Амінь. Сідайте, будь ласка, друзі, просимо пані Оксану, Бог благословить.
Сльози, розпач, ця війна принесла нам горе в Україну. Боже, розболілася душа, вислухай молитву ти дитини. Боже, о, почуй ти нас згори, нахили ти небо до країни, нас своїми крильми захисти. О, почуй ти голос України. Хай зілється ласка й благодать на українські стомлені родини. Боже, ти нам можеш все прощать. Ми надіємось на тебе нині. Боже, о, почуй ти нас згори, нахили ти небо до країни, нас своїми крильми захисти. О, почуй ти голос України. Боже, о, почуй ти нас згори, нахили ти небо до країни, нас своїми крильми захисти. О, почуй ти голос України.
Боже, о, почуй ти нас згори, нахили ти небо до України, нас своїми крильми захисти. О, почуй ти голос України. Боже, о, почуй ти нас згори, нахили ти небо до України, нас своїми крильми захисти. О, почуй ти голос України.
Ми на землі, як гості, любі друзі, і нашого нічого тут немає. Життя проходить в суеті і русі, минає літо, осінь і зима. Так день за днем летить і рік за роком. Настане час покинути цей світ. І прийде смерть невпинним, спішним кроком, а потім треба віддавати звіт за всі слова, думки і кожне діло, чи явне, чи приховане було. Перед Господнім тим престолом білим розкритий буде гріх і всяке зло. Важливо усвідомити глибоко, що кожен вчинок твій фіксує Бог вночі і вдень над нами його око. Не забуваймо Божих засторог, бо перед вічністю життя, мов хвиля, коротка мить, яку не повернуть, і треба прикладати всі зусилля, щоб збагнути в ньому справжню суть. Бог пропонує для людей спасіння даремно. Всім, хто прагне, йди й бери, бо через кров Ісуса, Його Сина, ми порятунок маємо згори. Візьми цей дар тепер Не відвертайся, поки ще б'ється серце й ти живий, перед Творцем своїх гріхах покайся, чи ти в літах, чи юний, молодий. Життя раптово може закінчитись. Зайди на кладовище й подивись, там є старі і молоді діти, чий шлях земний вже на землі скінчився. Багато з них не думали, не знали, що з тих даремно так серцебиття, і плани на майбутнє ще складали, та не судилось, згасло життя. Як нам живим потрібно цінувати цей подарунок Божий, дорогий, і час даремно свій не витрачати, про вічність думати, поки живий, бо їх є дві, і кожен вибирає, чи рай, чи пекло, ти рішаєш сам, насильно Бог нікого не штовхає.